Вітаємо вас на каналі Всесвіт рецептів. Сьогодні ми готуємо дуже смачний закусочний пиріг. Для його приготування нам не потрібні ваги. Мірою буде слугувати звичайна баночка з-під йогурту об'ємом сто двадцять п'ять мілілітрів. Тож, беремо баночку звичайного натурального йогурту без цукру. Це буде перший інгредієнт. До нього додаємо три жовтки та дрібку солі. Сюди ж додаємо дві баночки борошна та одну баночку кукурудзяного крохмалю. Поступово вливаємо одну баночку молока та одну баночку олії без запаху. Перемішуємо до однорідності. Додаємо дев'ять грамів розпушувача. Тепер підготуємо інгредієнти для начинки. Нам знадобиться одна баночка дрібнонатертого твердого сиру. Це приблизно шістдесят грамів, сто п'ятдесят грамів моцарели та сто грамів салямі нарізаємо кубиками. Також подрібнюємо вісімдесят грамів зелених оливок без кісточки. Все додаємо до тіста, а також додаємо одну чайну ложку італійських трав. Ми будемо дуже вдячні за ваші вподобайки та підписки на наш канал. Три білки збиваємо в піну з дрібкою солі та акуратно вмішуємо в тісто. Дно форми діаметром двадцять чотири сантиметри застилаємо пергаментом.
Випікаємо пиріг в розігрітій духовці тридцять п'ять-сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Подібні пироги, в приготуванні яких за міру беруться різні баночки чи склянки, дуже популярні в Італії. Жінкам вони подобаються через те, що на кухні можна проводити менше часу. Смачного вам! Готуйте разом з нами! Бережіть себе та своїх близьких!